Їхати чи не їхати до Америки? Це питання зараз актуальне для багатьох українців, що знаходяться в різних країнах світу. Особливо після реєстрації в Конгресі США законопроекту Ukrainian Adjustment Act, який після прийняття і підписання президентом Байденом буде передбачати дозвіл українцям на отримання так званої зеленої карти, тобто дозволу на постійне місце проживання в США. Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Шо там в США?» І я його ведуча Лілі Соболєва, ділюсь з вами досвідом своїм життя в Америці, корисною інформацією і природою в Колорадо. Підписуйтесь, тут буде цікаво. Хто не дивився моє попереднє відео, обов'язково зробіть це, бо я там розповідаю, з якими складнощами зіштовхується українець в перші місяці життя тут в Америці. А сьогодні мені хочеться підсвітити саме плюси життя в Америці і заради чого, власне, варто їхати в Америку з мого погляду. І починала я своє відео саме з інформації про законопроект Акт про адаптацію українців і можливість отримання грін-карт в майбутньому, тобто дозвіл на постійне місце проживання. І повірте, якщо це дійсно буде так і буде реалізовано, то це той величезний плюс, і я впевнена, після його прийняття кількість бажаючих тільки збільшиться. На сьогоднішній день, за офіційною статистикою, після повномасштабного вторгнення в Україну до США в'їхало понад двісті сімдесят тисяч українців, які мають право наразі тимчасово перебувати у Сполучених Штатах і працювати. Про грін-карт мріє значна кількість людей, яка перебуває тут. Отримання грін-карти назавжди позбавляє обов'язку оформлювати туристичну візу для в'їзду в Америку. Ви можете працювати, отримувати освіту, а за бажанням через п'ять років стати громадяном Америки. Так що скрещуємо пальці і чекаємо на рішення парламенту з цього питання. Та навіть якщо абстрагуватися від документального питання, то Америка має безліч плюсів. І, мабуть, перший з них – це економічно сильна держава. І ти можеш відчути це, реально на собі, а не на словах просто. Це і соціальне забезпечення, і допомога малому бізнесу, в деяких випадках звільнення від податків, це безкоштовна медична страховка. Все побудовано для того, щоб ви якнайшвидше адаптувалися і почали самі себе забезпечувати. Щодо заробітної плати, вона тут адекватна до витрат. І людина реально в змозі себе забезпечити, забезпечити нормальне життя, в принципі, на будь-якій посаді. Значним плюсом для мене були люди в Колорадо. Знову ж таки, я не буду узагальнювати, я розповідаю лише про свій досвід, але всі, хто трапляється мені тут, всі, з ким був шанс познайомитися, поспілкуватися, це все максимально ввічливі, доброзичливі люди, які завжди готові прийти на допомогу, які посміхаються, роблять компліменти, поважають твої кордони. Особисто мені дуже комфортно перебувати в такому суспільстві, бо я розділяю ці цінності. Можливо, саме це і створює відчуття, знаєте, тої самої безпеки. Я іноді забуваю закрити автівку на парковці, чи будинок у нас може лишитися відкритим. А одного разу мій син забув на дитячому майданчику свою іграшку. Згадали про це ми лише через доби, повернувшись, ми виявили її рівно на тому місці, де вона й лежала. А я майже не сумнівалася в цьому. До цього спокою дуже швидко звикаєш взагалі до цієї ситуації. До прикладу, доставка товарів тут. Ну це ж просто геніально. Їх залишають біля твоїх дверей, і тобі не треба їздити на пошту, вистоювати чергу, щоб забрати своє замовлення. Я ще в Україні активно користувалася онлайн-шопінгом, а, а тут, коли це так просто, це супер. Той же Amazon, Amazon Prime. Деякі категорії товарів – це доставка overnight. Коли ти ввечері замовив, а, а зранку відкрив двері і ти вже бачиш твоє, своє замовлення. Це просто величезний плюс, як на мене. Я вже просто не уявляю життя без цього. До речі, з нашою і бі ті Card, це соціальна картка, я оформила Amazon Prime зі знижкою п'ятдесят відсотків. І не має значення, чи отримуєте ви допомогу на цю карту, чи ні. Якщо у вас є цей пластик, сама ця картка, ви можете застосувати цю знижку. Непогана знижка, треба користуватися нею.
Ще, мабуть, з плюсів Америки я виділю свободу. Свобода у всьому. Свобода слова, свобода віросповідання, свобода самовираження. Вас ніхто не засудить за зовнішній вигляд. Тут немає значення, скільки вам років. На прийомі на роботу вас не мають права питати ваш вік або встановлювати якісь вікові обмеження на вакансії. Розумієте, тут не відчувається віку. Вчителі спілкуються зі своїми учнями, можуть запрошувати один одного на вечірки, знаходити якісь спільні загальні теми. А люди в шістдесят-сімдесят років тут мають цікаве і насичене життя, мають таку спроможність. Реально, мені б дуже хотілося, щоб в Україні наші пенсіонери мали такі ж самі можливості. Ще б одним пунктом я б виділила можливості. Тут просто безкрайні можливості у всіх сферах діяльності. Якщо є ціль і бачення, що ти хочеш робити, чим ти хочеш займатися, просто роби це. Роби це старанно, віддано, не зупиняйся, не опускай руки, і в тебе обов'язково все вийде. До цієї ж теми з великих плюсів можна виділити доступну для всіх систему кредитування. Маючи гарний кредитний рейтинг, дотримуючись певних умов, кожний може отримати кредит банку. Люди купують в кредит абсолютно все – будинок, автівки, техніки, меблі. Можна отримати кредит на розвиток свого бізнесу. Мені здається, нашому суспільству трохи важко зрозуміти, як це жити в кредитах все своє життя. Мені самі моментами важко. Але в мене є гарний приклад. Це мої батьки. Вони приїхали до Сполучених Штатів у віці п'ятдесяти років без знання мови і без значних фінансових збережень. І через три роки вони вже придбали будинок, про який так мріяли. Тобто доступна кредитна система дає можливість отримувати задоволення від бажаного тут і зараз, а не чекати роки і не відкладати на потім. Ну і закінчу я цю серію таким плюсом, як подорожі. Я не заморюсь повторювати, що Америка – це найкрутіше місце для тих, хто любить подорожувати. Мало того, що тут неймовірна природа, яку хочеться вивчати і споглядати, так тут ще є можливості для цього. Це розвинена інфраструктура, розвинена культура подорожей в цілому. Тут ви станете подорожувальником, навіть якщо ніколи не були ним.
Насправді плюсів і мінусів в Америці дуже багато. Зараз існує безліч інформації, вивчайте її, виділяйте свої пріоритети. І тільки тоді ви зможете зрозуміти, що потрібно саме вам. А я з вами сьогодні прощаюся. Не забудьте підписатися, поставити вподобаєчку. Якщо є питання, пишіть в коментарях. І до зустрічі! Ще побачимось!